Справа вагнерівців тягне Зеленського на дно. Спочатку я, як і більшість інших, сприйняв інформацію про затримання в Білорусі групи вагнерівців як епізод невдалого втручання Кремля в тамтешні вибори, і навіть писав про це так. Але пара розмов із колишніми і діючими керівниками правоохоронних органів усе поставила на свої місця, ще до відомої публікації Бутусова. Мені вистачило життєвого досвіду визнати, наскільки версія української спецоперації ліпше лягає на відомі факти, аніж перша. Мене дуже засмутила скептична і глузлива по відношенню до ес бе у та зовнішньої розвідки реакція багатьох людей після оприлюднення реальних фактів. Грицак зробив зі служби, принаймні з деяких її підрозділів, по-справжньому ефективні інструменти боротьби із ворогом, а співробітництво з західними колегами дало можливість планувати і здійснювати операції на цілком, як то кажуть, дорослому рівні. Чому ми так легко готові вірити будь-яким наклепам на наші спецслужби, це питання не до них, а скоріше до нас самих. Реакція Баранецького і Бурби на злив операції показала, що, можливо, в питаннях честі нашим генералам ще далеко до рівня цивілізованих країн, але і затюканими совковими пішаками вони вже давно не є. Якби цю операцію не злили, ми отримали би дуже серйозний важіль для звільнення всіх наших бранців у Російській Федерації і на контрольованих нею територіях. А ще фантастичну моральну перевагу у війні за незалежність. А так ми просто скомпрометували і зганьбили себе в очах друзів і союзників. Аналіз наступних після провалу операції подій показав, що найпростіше пояснення, мовляв, це зробив Єрмак, бо тому що він агент Кремля. Але не факт, що воно є вірним, або принаймні таким простим. На мою думку, дозвіл на злиття операції і передачу інформації Кремлю Єрмак отримував від Зеленського. Останній панічно боїться розгнівати Путіна, бо це, крім іншого, може призвести до загострення подій на Сході і не залишить тоді навіть спогадів про, так би мовити, ефективні миротворчі зусилля нашого Єнелоха. Отож, таким чином ми всією країною стали заручниками його політичного рейтингу. І головне, я дуже сподіваюся, що під час неминучого слідства і суду Єрмак розповість про це все. Якщо, звичайно, не втече до Чекістану, як у них заведено.